Вітаю на уроці української мови. На попередньому уроці ми з вами познайомилися з головними членами речення. До головних членів речення відносять підмет та присудок. Зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Упіймай головні слова». Зараз перед вами буде стояти речення, і ви повинні впіймати підмет та присудок, відшукати їх. Стоїть гора високая. Відшукуємо спочатку підмет. Що? Гора. Гора що робить? Стоїть. Звичайно, гора – це підмет, стоїть присудок. Наступне речення. Упіймай головні слова. Зелений гай шумить. Що? Гай? Гай що робить? Шумить. Молодчинки. Пташки співають голосно. Хто? Пташки. Пташки що роблять? Співають. І річечка блищить. Що? Річечка. Річечка що робить? Блищить. Молодчинки. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися встановлювати зв'язок слів у реченні. Побуваємо в місті курорті Миргород на Полтавщині. А зараз прочитайте текст від гаджика. Випиши виділене речення, підкресли головні члени. На Полтавщині є місто Миргород. Воно розташоване на річці Хорол. Славиться Миргород мінеральною водою. Спишіть, будь ласка, речення виділене. Славиться Миргород мінеральною водою. Відшукайте головні члени речення. Це означає, що потрібно відшукати підмет та присудок. Так. Що? Миргород. Миргород що робить? Славиться. Молодці. Миргород – це підмет, славиться – це присудок. Молодчиночки. А тепер давайте з вами встановимо зв'язок слів у записаному реченні за поданими питаннями. Працюємо над цим завданням усно. Миргород що робить? Славиться. Славиться чим? Водою.
Водою якою? Мінеральною. Отже, зв'язок слів у реченні ми можемо встановити, ставлячи запитання від одного слова до іншого. Всі слова в реченні між собою зв'язані по змісту і встановлюється, ще раз наголошую, зв'язок слів у реченні за питаннями. Так, а зараз читаємо інформацію від родзинки. Курорт у Миргороді існує 100 років. Допомогла випадковість. Місту не вистачало питної води. Люди пробурили нову свердловину, але вода була несмачною. Городяни використовували її для технічних потреб. Та незабаром помітили, що у тих, хто пив воду, поліпшилася робота шлунка, перестали боліти суглоби. Так люди дізналися про лікувальні властивості миргородської води. Отже, родзиночка підготувала нам з вами інформацію про те, що у Миргороді є миргородська лікувальна вода. Вона не смачна, але люди помітили, що коли вони її почали споживати, то покращився їх стан здоров'я. Так вони з'ясували, що вода ця має лікувальні властивості. Нам потрібно з вами списати виділені речення. Ось вони. І далі підкреслити головні члени. Поставте відео на паузу, спишіть. А тепер перевіримо, як ви відшукали головні члени речення. Курорт у Миргороді існує 100 років. Що курорт? Курорт що робить? Існує. Допомогла випадковість. Що? Випадковість. Випадковість що зробила? Допомогла. Діти, наголошую, ми підкреслюємо лише головні члени. Люди пробурили нову свердловину. Хто? Люди. Люди що зробили? Пробурили.
Городяни використовували її для технічних потреб. Хто? Городяни. Що вони робили? Використовували. Молодчинки. Так, люди дізнались про лікувальні властивості миргородської води. Хто? Люди. Люди що зробили? Дізнались. Молодчинки. Отже, сьогодні на уроці ми з вами встановлювали зв'язок слів у реченні, і ми з'ясували, що зв'язок слів у реченні можна встановити, ставлячи запитання від слова до слова. Так? А ще ми продовжували вчитися визначати головні члени речення: підмет і присудок. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!